Листопад – місяць особливий. Це той час, коли все навколо затихає, готуючись до зими. Це період глибокого перезавантаження перед завершенням року, час усвідомлення і трансформації. Народження дитини в цьому місяці не є випадковістю. Воно несе в собі енергетичний посил, який впливатиме як на саму дитину, яка народилася в листопаді, так і на її рід. Листопадові діти. Ну вони ж точно не прийшли в цей світ, щоб тихесенько сидіти. Їхнє народження в останньому осінньому місяці – це справжній знак Всесвіту, який шепоче. Та що там шепоче, іноді кричить: приготуйтеся до змін. Листопадові люди – це натхненники, це духовні шукачі і ті, хто здатний змусити вас задуматися про сенс життя, навіть тоді, коли ви просто прийшли випити кави. Але коли 11 перетворюється на двійку, ну ось тут починається інше кіно. Ці люди шукають гармонії і часом так намагаються бути милими, що з'являється бажання підписати з ними мирну угоду ще до першого «доброго ранку». Їхня чутливість може так зворушити, що навіть найсуворіша теща підпише з ними якийсь договір. У ведичній нумерології листопад – це місяць під впливом кармічних енергій. Народження дитини в цей час – це послання роду. Така дитина приходить, щоб допомогти рідним пропрацювати кармічні борги і зробити якусь глибоку трансформацію у всьому роду. Вона може бути провідником змін, часто примушуючи близьких переглянути всі свої цінності і ставлення до самого життя. Листопадові діти приходять у цей рід як кармічні лікарі. Вони наче кажуть: ой, ось тут щось болить у нашому роду, не хвилюйтеся, я зараз усе зцілю. Але ці зцілення іноді відбуваються так, що родичі починають шукати, а де ж у них у їхньому будинку вихід із кризи. Листопадова дитина – це майстер трансформації. Вона або зіштовхує з проблемою лоб в лоб, або лагідно відводить від неї, щоб усі зрозуміли, як важливо заліковувати родові травми. Часто в сім'ї таким дітям приходиться несолодким. Вони весь час повинні доводити своїм батькам, що вони чогось варті. Але батьки не хочуть їх чути інколи. Вони вважають, що досягнення їхньої дитини – це не досягнення, а те, що й так повинно бути. Батько частіше не приймає в сім'ї хлопчика, а мама – дівчинку. От саме з цієї причини можуть бути конфлікти в сім'ї, тому що існує конкуренція між ними. Конкуренція якого плану? Хто головніший в цій сім'ї? А якщо в сім'ї ще є і інші діти, то їх завжди ставлять в приклад дитині, яка народилася в листопаді. Тому що навіть за невеличке досягнення тих хвалять, а листопадових – ні.
Дуже часто батьки самі вставляють палки в колеса своїй дитині. Вони не дозволяють їй розвиватися, ламають з самого дитинства, тому що вважають, що дитина не в змозі сама чогось досягти. Треба обов'язково, щоб вони їм допомогли в цьому. І тому мало, але деякі діти стають все-таки сильними особистостями і досягають фантастичних результатів. Вони навіть перевершують своїх батьків, на кілька кроків стоять вище них. І тоді батьки одного разу скажуть: ну так, справді, ти молодець. Але ж, мабуть, я теж приклав до цього руку якусь. Але що я вам скажу? Ні, крім того, що ви намагалися зламати цю дитину, ви жодної руки не докладали. А більшість людей, майже 90% ламаються ще в дитинстві і не можуть потім в майбутньому нічого реалізувати. Більше того, вони досить конфлікти і конфліктні навіть до своїх дітей. Ну то чому? Ну тому що їм не дали ласки. І вони не знають, як дати цю ласку своїм дітям. Таке ставлення батьків пов'язане з тим, що у минулому житті листопадові діти не поважали і не цінували стосунки мами і тата до себе. Ну і таким чином зараз відпрацьовують карму. Листопадові діти мають глибокий інтуїтивний зв'язок із природою, із космосом, із родинною пам'яттю. Вони можуть бути трошки замкнуті в собі, вони можуть бути схильні до роздумів і спостережень, але ж водночас вони чітко розуміють, коли і як треба діяти. Їм важливо, щоб оточення не обмежувало їхнього духовного розвитку, а навпаки, сприяло відкриттю їхнього потенціалу. Якщо подивитися на 11-й місяць з точки зору таронумерології, то 11-й аркан – це аркан сила, який символізує не тільки фізичну міць, а й внутрішню впевненість, здатність приборкувати свої інстинкти і зберігати баланс навіть у найскладніших ситуаціях. Якщо перенести це на характеристику листопадових людей, то вони – це ті, хто з одного боку вміє проявляти чималу стійкість і витривалість, а з іншого розуміє силу ніжності і любові. Давайте уявимо собі левицю, яка зберігає королівську гідність, навіть стоячи під дощем. Тут можна сказати, що ці люди, леви, левиці, вони можуть грізно гарчати, коли треба захистити своїх близьких або відстояти якусь правду. Але насправді їхнє серце сповнене любові. І, до речі, саме ці люди точно знають, як правильно обнімати, щоб зняти будь-яку тривогу. Листопадові люди вміють справлятися з життєвими бурями. Вони як капітани, які на штормовому кораблі кричать команді: «Не панікуємо, у нас все під контролем». Їхня сила у здатності перетворювати емоційний хаос на щось конструктивне.
Вони можуть надихати інших і навіть несвідомо вести за собою. Їхня присутність дарує відчуття, що все можливо. Головне – вірити в себе. А ще вони часто стають прикладом того, як не втратити свою цілісність, навіть якщо світ навколо перевертається догори дригом. Листопадові люди мають неймовірну глибину. Це вони ті, хто на побаченні можуть раптово запитати: а як ти ставишся до ідеї кармічної відповідальності? Або ж почнуть пояснювати, чому кожна крихта хліба має свій духовний сенс. З ними ніколи не буває нудно. Але будьте готові до того, що їхні внутрішні перетворення можуть іноді виглядати як повний хаос. Якщо говорити трошки з гумором про аркан сила, то сила, люди, які народилися під цим арканом, це люди, які можуть так здавлювати лимон, що з нього витікає не тільки сік, а й весь життєвий сенс. Вони можуть зробити вигляд, що все під контролем, навіть якщо борються зі своїм внутрішнім левом. І не дивуйтеся, якщо ви їх побачите, коли вони вмовляють своїх друзів. Спокійно, дихаємо, медитуємо, а тепер знову атакуємо цю життєву проблему. Тож, якщо ваша дитина народилася в листопаді, і ви думаєте, що вона не керована в своєму характері, то тепер ви точно знаєте, що це не так. Тому створіть у домі простір для гармонії, мінімізуйте конфлікти, підтримуйте стабільність, заохочуйте прояви творчості, самовираження. Такі діти можуть любити музику, малювати чи будь-яке заняття, яке дозволяє висловити їм їхні духовні глибокі почуття. Підтримуйте й духовне зростання. Це можуть бути практики, медитації, йоги, чи навіть прості розмови про життя. Вони можуть бути надзвичайно цінними для них. Пам'ятайте, люди, які народилися в листопаді, вміють бачити світ в іншому світлі. Тому не дивуйтеся, якщо вони вважають свою кімнату порталом у паралельний світ. А як ви сприймаєте листопадових людей у своєму житті? Чи зустрічали ви таких? Поділіться в коментарях своїми спостереженнями і підписуйтесь на мою сторінку і в Ютубі, і в Інстаграмі. І замовляйте консультації, якщо хочете краще зрозуміти своїх листопадових містиків або конкретно себе. Всі посилання під цим відео ви знайдете.